Отримати грант на старт власної справи та проконсультуватись з фахівцями щодо державних програм відтепер можна в офісі «Зроблено в Україні». Створений він для підтримки малого та мікробізнесу. Там підприємців консультують щодо подачі та збору потрібних документів і допомагають із пошуком працівників. По всій Україні таких офісів вже є десять. У Вінниці він перший.
Ірина Тиміцька стала однією із перших клієнток офісу «Зроблено в Україні». Підприємиця вже отримала грант від держави на створення власного бізнесу та на отримані кошти відкрила фітнес-клуб. Зараз Ірина шукає працівників, тому прийшла, щоб з цим їй допомогли фахівці офісу.
Я прийшла, тому що я отримувала грант і зараз на даний момент шукаю ще для себе, для нашого клубу співробітників, тому і звернулася зараз в цей офіс.
Офіс «Зроблено в Україні» створений для підтримки підприємців, людей, які тільки хочуть створити власну справу, ветеранів та їхніх родин. Тут можуть допомогти отримати державні гранти та знайти працівників.
До нас можуть звертатися особи, які планують отримати, наприклад, мікрогрант «Власна справа» для розвитку або створення бізнесу. Можуть звернутися ветерани для отримання гранту. Може звернутися людина з ціллю підбору працівників. Ми також можемо розповісти про різні компенсаційні програми для роботодавців, ну, з ціллю працевлаштування.
Такі офіси створюються за ініціативи Офісу президента. У Вінниці це перший. В офісі будуть надаватися різні послуги щодо державних програм.
В Україні це політика з ініціативи президента для підтримки українського бізнесу, українського виробника. Вона містить кілька складових, тобто це підтримка малого мікробізнесу, найбільше консультацій буде надавати саме в даному офісі, це підтримка середнього бізнесу через такі грантові програми для переробних підприємств, компенсації при купівлі сільськогосподарської техніки українського виробника, програми п'ять сім дев'ять та інших урядових програм.
По Україні вже відкрито десять центрів «Зроблено в Україні». Вони успішно працюють та допомагають підприємцям у власній справі. Надалі планується у Вінницькій області відкрити ще п'ять консультативних офісів. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».